Добрий день, малята! Погляньте і скажіть, які фрукти достигли у садку? Так, груші, яблука, сливки. А зараз послухайте, що написав про яблука у своєму оповіданні письменник Олесь Гончар. Дядько Роман викохав садок. І в садку в нього справжні дива. На одній гілці яблуко сніжно-біле, а на сусідній золотаве або й зовсім червонощоке, як циганка. Визирають яблука з-поміж листя, сміються до сонця. І от настає час, коли дядько Роман виходить із двору з великим тугим вузлом, з чистої білої хустки випинаються боками щось кругле. Польова доріжка сіріє поміж стернями, дядько ступає, де менше пилюки. На хвильку спиняється біля межового стовпчика і шугає рукою в загадковий свій вузол. З вузла з'являється яблуко. Та яке? Червонобоке, свіже, велике, мов сонце вранішнє. Дядько, ніби милуючись, потримає його перед собою і покладе обережно на стовпчику. Йде дядько Роман і вдає, що не помічає хлоп'ят, які, мов зайчата, причаїлися в бур'яні край дороги. Насправді ж він знає, що хлопчики-пастушки поблизу, що вони з хвилюванням ждуть. Цілого півліта ждуть цього незвичайного дня, та тільки він зникне за пагорбом, пастушки зриваються разом на ноги і щасливо мчать від стовпця до стовпця і на льоту, як вершники, вхапують яскраві дарунки, що так розкішно вродили на голих придорожніх стовпцях. Ось таке оповідання, малята. Сподіваюсь, ви уважно слухали оповідання, яке я вам прочитала, і дасте відповіді на мої запитання. Які яблука виростив у своєму саду дядько Роман? Так, сніжно-білі та червоні. А хто чекав дядька край дороги? Так, хлопчики-пастушки. А для чого вони його чекали? Правильно, щоб поласувати смачними яблуками. Ви дуже великі молодці, малята. Сьогодні, малята, ми ще вивчимо віршик про одну тваринку, а яку ви зрозумієте, як відгадаєте загадку. В мене шуба з голочок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки.
Так, це їжачок. Зараз ми вивчимо віршик, який називається "Їжачок-хитрячок". Написав Платон Воронько. Послухайте уважно віршик і скажіть, які фрукти збирав їжачок. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє у садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає увесь рід. Які фрукти збирав їжачок? Так, яблучка. А як у віршику називали їжачка? Вірно, хитрячок. Що він пошив собі? Він пошив собі піджачок. Кого запрошував на обід до себе їжачок? Він скликав цілий рід. Давайте ми з вами ще раз послухаємо віршик і спробуємо його вивчити, а допоможе нам у цьому таблиця. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє у садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає увесь рід. А зараз спробуй розповісти віршик самостійно своїм батькам. До побачення, малята!